Це щоб жодного олігарха в Україні не було. Тоді весь світ з нами буде дружити. Всі захочуть з нами співпрацювати. Всі захочуть заводити сюди гроші. І ми можемо бути, я вже не раз говорив, як е, ті країни, які в свій час взлетіли. Сінгапур той же самий, так же ж? От, і багато-багато інших. А, чому? Тому що вони цікаві. Туди вклали гроші, вони виросли і все добре. Тому що їх запросили. Люди хотіли, олігархів там не було практично, тому вони от так запрацювали. У нас олігархія не дасть сьогодні і не дає. Тому боротьба має бути е, з олігархією однозначно. Ми маємо їх е, спустити на землю, як це зробили американці в свій час. Американці в свій час це зробили, і ми маємо це зробити. От. Поділити все, поділити, щоб всім було добре, а не тільки там п'яти, шести, там десяти людям в Україні, друзі. Ну, десь так.